Харків, тобі потрібно це скуштувати. На вулиці дощ, а на душі бажання скуштувати новинки, які приготував для нас Фудпром. Тому не гаємо час і швидесенько залітаємо у заклад. До речі, адреса на вашому екрані. А також тримайте посилання на їх сайт та інстаграм, де ви можете зробити замовлення. Ну що ж, я замовив два UFO донера. І першим ми куштуємо UFO донер з шашликом. Виглядає супер апетитно. Якщо що, на нього діє ваша улюблена акція 3 плюс 1. Ну що, погнали куштувати. У закладу є своя мангальна зона, тому шашлик для ваших донерів буде завжди найсвіжішим. Так, чекайте, я не можу зупинитись, бо це що-то з чим-то. Димний шашлик у поєднанні з томатним та чесниковим соусами — це просто неперевершено. Любителі шашлику це оцінять. Я не зупинявся навіть на хвилинку, тому я дуже швидко його з'їв. Невеличка перерва, і ми продовжуємо нашу гастрономічну подорож. І вже на нас чекає фірмовий уфо-бургер. Фудпромівська фірмова шаурма є бестселером, а зараз її можна скуштувати і у такому вигляді. От знаєте, з чого я ще тут максимально балдежнув, окрім дуже смачного м'яса курки? Це супер смачні мариновані огірки та картопелька. Я навіть сігмою став на деякий час. Ну, я можу ще мінімум годину сидіти тут та розповідати, яке все смачне, але я не буду, тому що Фудпром є у Глово, йдіть самі замовляйте та куштуйте. А на сьогодні все. Дякую всім за перегляд. Пока.